Троянда. Цвіла троянда у садочку, а недалечко, у куточку, між бур'яном бринів будяк, і каже він троянді так: "На що се ти колючок начіпляла?" "А ти на що?" — вона його спитала. "Я, — обізвавсь будяк, — я, серденько, непроста штука. Я степовий козак. Мені колючка, як шаблюка, щоб ворогів страшить, щоб всім було спокійно жить. Вам більш нема ніякої роботи. Цвісти, пахтіть, а не колоти. Не все ж колоть і будякам. Троянда каже, треба й нам. Щоб кручині й паничі боялись і до троянди не чіплялись. Сунеться йому який біс, йому колючка в ніс, щоб не забувся, як слід троянду шанувать, а не з нічев'я обвивать." "Хіба, — сказав будяк і усміхнувся. Скомпонував я сей примір для наших любих дочок. Нехай вони його змотають у клубочок, як кажуть панночки, на сувенір.